Ну ось скажи мені, будь ласка, нафіга було це сюди так рано пертися? Якщо ми хочемо знайти по-справжньому гарне місце для нашого відпочинку, треба робити це тоді, коли тут ще нікого нема. Ось побачиш, через кілька годин тут навіть яблуко впасти буде ніде. Тим паче, що ми тут вперше, а тому кілька годин фори, думаю, зайвими нам точно не будуть. Та приїхали б усі разом, і тоді б вже щось і знайшли. Ми ж збиратися надумали тільки через два дні. О, бачу, друже мій, ти взагалі не шариш у тому, як організувати нормальні шашлики, щоб не бігати потім з усіма шмотками по галявині і знайти найгірше місце з усіх. Ці проблеми треба буде вирішувати, що так, що так. Питання лише у тому, чи будеш ти це робити вже під час відпочинку, або зробиш це по-нормальному і вирішиш усі нагальні проблеми заздалегідь. Та й взагалі, що це ти рознився? Вилазь давай і пішли займатися справою. А то розвів тут гурток по театральному ниттю. Та пішов ти. <laughs> Ти що, лобася захотів? Ось тільки давай без цього. Ти ж пам'ятаєш, чим все закінчилося в минулого разу. Ах ти ж сука! Поки я намагався застерегти Миколу від його дурощів, він наніс мені досить легенький, але водночас дзвінкий удар внутрішньою стороною долоні прямісінько у лоба. Цей удар мав більше як змагальний ефект, тому як після його нанесення ми проводили оцінку того, як він був виконаний. Зразковий лобась мав бути нанесений з найменшою силою, але з найбільшим звуковим супровідом смачнющого ляпаса. Якщо зробити все правильно, лобась ніколи не викликав болю, а основною його ціллю було моральне знищення опонента, так як він розумів не тільки те, що дозволив цьому статися, а й те, що найближчим часом йому треба було перевершити той лобась, який він вже отримав, і відбілити свою честь та ім'я. Ох, як ляпнуло! Ти чув, чув? І з цієї самої секунди я відкриваю на тебе полювання. Зрозумів? Та господи, ось на, і мені лясне. Ні-ні, мені твоїх подачок не треба. Перед тим, як ти отримаєш мою відповідь, я хочу, щоб ти понервував, поглядався кілька годин, намагаючись не втратити мене з поля зору. І взагалі зрозумів усі наслідки того, що ти накоїв. А коли ти вже звикнеш з цією думкою і подумаєш, що я вже про все забув, ось тут я і проведу свою атаку, гівнюк.
Ну, ось і домовились. Пішли тоді шукати нормальне місце для нашого відпочинку. Ну, пішли. Я вже давно хотів нарешті вибратися зі своєї душної квартири кудись на природу. Поїсти шашликів, посидіти біля невеличкого багаття і просто подихати свіжим повітрям. Але не на кілька годин, а так, щоб аж на цілий день. Та одному мені було б не цікаво, а зібрати нашу стару компанію на таку вилазку було майже нереально. У всіх то робота, то іще якісь нагальні справи, які не дозволяли їм ось так просто зірватися і поїхати на відпочинок. Але на цьому тижні відбулося дещо особливе, тому кожен з нас одразу збагнув, що на цей раз треба посунути в сторону саме свої проблеми, а не можливість відпочити. Так як на цьому тижні з фронту у невеличку відпустку приїжджав наш Віталя, а тому ми хотіли влаштувати йому найтепліший прийом та організувати гарний відпочинок. Ця тусовка обіцяла стати найграндіознішою за останні роки, так як на ній обіцяли з'явитися абсолютно усі члени нашої компанії. А це на секундочку цілих вісім людей. Ось тому Микола і запропонував підготувати місце для відпочинку трохи раніше, так як для комфортного розміщення такої кількості людей треба було багато місця, з яким можуть виникнути певні труднощі, якщо не зайнятися цим питанням заздалегідь. Для усього цього діла ми обрали один з крайніх районів нашого міста, бо якраз там і були найкращі місця для відпочинку саме такого роду. Тому, припаркувавши авто, ми пішли шукати ідеальне місце для наших шашликів. Спускаючись з достатньо великого пагорба, нам інколи траплялися чиїсь дачі, які були далеко не в найкращому стані. А наша невеличка обтоптана стежка вела нас до самісінького низу, де протікала неймовірної краси річка, і вздовж її берега була широка галявина, за якою починався густий ліс, який був вже за межами міста. Ну, ось тобі ціла галявина. Обирай любе місце, яке тільки заманеться. Та в тому то й діло, що на галявині мені щось не дуже хочеться зупинятися. Що тут тобі вже не так? Ну ти тільки уяви, що тут буде, коли сюди поз'їжджаються люди. Верещатимуть діти, музло буде волати у когось з машини на весь берег. Та й взагалі, не люблю я, коли мені у рота заглядають. Ну тоді залишається ліс. Я пропоную хоча б просто туди прогулятися і оглянутися на місцевість. Якщо ж нічого не знайдемо, тоді вже сядемо до історії. Ну добре, тільки давай не дуже далеко, бо тягнути мангал, харчі та інші речі хрін зна куди в ліс – це теж така собі ідея. Домовились.
Дійшовши до лісу, ми продовжували притримуватися берега річки, щоб вона слугувала нашим орієнтиром, і вже без хвилювання про те, що ми можемо заблукати, відходили все далі і далі від галявини. Ти тільки поглянь, яка краса навкруги, це вже не кажучи за повітря. Та да, головне, що поряд нікого не буде. А ось тут вже, до речі, можна і зупинитися. Он диви, яке місце. Я вказав на невеличку галявину, яка була прямісінько біля берега річки. Тут було все. Гарний краєвид, достатньо місця, якщо підійти до розташування з розумом, звичайно. І поки ми сюди йшли, ми не зустріли жодної людини, що давало нам надію на усамітнення нашої компанії. Але і це були не усі плюси цього місця. Нам нарешті не треба було купляти дрова і тягнути їх до нашого місця відпочинку, так як у лісі було багато достатньо масивних гілок, які лежали просто на землі і були абсолютно нікому не потрібні. Взагалі чітко. Тепер треба буде просто в день гулянки зранку приїхати сюди і зайнятися підготовчими процесами. Дров назбирати там і подібна фігня. Так давай, може, назбираємо трохи гілок і самі посидимо біля багаття. Просто я тут подумав, ось що ми будемо робити, коли приїдемо додому. Та не знаю. Зате я знаю. Зараз ми приїдемо, розійдемося по домівкам і втупимося в свої смартфони або компи. Ну що, не так? Мабуть, ти правий. Ну що, пішли тоді шукати дрова. Ми твердо вирішили, що хочемо провести тут не годину і не дві, а тому вирішили витратити мінімум хвилин сорок на те, щоб натаскати під берег достатньо гілок, а потім просто сидіти біля багаття і спокійно собі підкидати дрова та милуватися природою. Та в процесі збирання ми трохи захопились і зайшли вже в таку чащобу, що по обидві сторони від невеличкої стежини, на якій ми стояли, були такі непролазні хащі, що, дивлячись в любу зі сторін, далі кількох метрів нічого не було видно. Настільки щільно листя затуляло нам огляд. Слухай, Колюня, мабуть, пішли вже назад, поки ми ще хоч трохи чуємо річку і остаточно не заблукали. Так, так, пішли. Ось тільки на дровинячку оцю гарну підберу і підемо. Ну чого ти там усівся? Ти йдеш чи ні? Чуєш, Саня, ну йди сюди. Якщо іще раз мене на лобась підловити хочеш, то дарма стараєшся. Блять, та які лобасі? Йди сюди, кажу.
Ну, і що? А ну глянь он туди. Микола вказав пальцем в сторону густих та майже безкраїх кущів, у яких у кількох метрах від нас проглядалася і ржава та містами дірява сітка рабиця, яка була непогано так нахилена вперед. У-у-у, цей старий металевий паркан тепер буде переслідувати тебе усе твоє життя. Хе-хе. Ой, господи, яке ж ти тільки дурне. Мене цікавить не сам паркан, те, що він огорожує. Слухай, подивись на мене. Ти коли дрова збирав, кукухою там ніде не черконувся, ні? Це звичайнісінька сітка, яку хтось кинув посеред лісу. Угу, точно. Тільки ось подивися униз. Бачиш, нижня частина паркану вкопана у землю. Знаєш, що це означає, дурбецело? Що він тут вже дуже давно, і на якийсь хрін його все ж сюди вкопали. Слухай, може подивимось? Чого просто так сидіти на березі річки, коли тут є щось насправді цікаве? Ну, давай хоч дрова віднесемо, чи що. Та кинь їх тут і пішли, а на зворотньому шляху вже заберемо. Ото тобі так не терпиться у кушнарях полазити? А чого бігати зайвий раз туди-сюди? Ну, добре, пішли. Так як ініціатором цих дурощів був саме Микола, я подумав, що буде справедливо відправити першим саме його, щоб він своєю мордою збирав усе павутиння та кропиву, а я буду триматися позаду та дивитися, як його ж цікавість псує йому його одяг, зачіску та настрій. Гопа, бачиш? А ти казав, що тут нічого не буде. Микола вказав на майже згнившу собачу будку з рештками ржавого ланцюга, яка з усіх сторін обросла густими кущами. Ну тут вже, мабуть, я з тобою згоден. Це насправді щось дивне. А я казав, паркан цей тут не просто так стоїть. Ти давай менше тренди і уважніше дивися вперед і під ноги. Хрін його зна, що ще тут може бути з такого, чого знаходитися тут не повинно. Ти правий, зрозумів. Ми проходили все далі і далі, і наші знахідки були одна курва краще іншої. Після собачої будки ми натрапили на якісь дерев'яні двері, шматки цегли, якими була колись вкладена земля, і залишки впавшого сараю. І тільки тоді, коли ми його обійшли, перед моїм поглядом повстала вона. Це була цегляна закинута хата, яка з усіх сторін поросла деревами та кущами, а її дах обіймав величезний виноградник, гілки якого звисали зверху і тягнулися прямісінько до землі. Ну ти прикинь, ніфіга собі! І це ж треба було тобі побачити ту сітку. Вже як є, так є. Давай пройдемося навкруги і трохи оглянемось.
Ну, давай. Обійшовши хату з усіх боків, наче нічого такого, що б могло викликати нашу тривогу, ми так і не знайшли. А тому у повітрі повисло те саме питання, якого з однієї сторони я так боявся, а з іншої розумів його невідворотність. Ну що, полізли всередину? А ти упевнений, що ти цього хочеш? Може, все ж ну його, поки не пізно. А що не так? Ну це ж як-не-яка чиясь власність, як мінімум. Та й стрьомна вона якась. Якби я був якимось створінням, яке б харчувалося ідіотами з нестримною жагою цікавості, я тобі кажу, ось саме тут я б і зупинився. Ну, з приводу власності тут одразу мимо. Подивися навкруги, чия б це хата не була, вона їм вже і нафіг не потрібна. А щодо привидів, так це ти взагалі загнув. Але якщо вірити фільмам, вони активізуються лише після дванадцятої ночі або хоча б після заходу сонця. А ми вже максимум годин через п'ять будемо сидіти вдома і задротити в ігри. Так що, ідеш? Та йдеш, блядь, ідеш. Так, цей будинок, звичайно, здавався мені страшним, коли я дивився на нього іззовні, але тільки зайшовши всередину, я зміг дізнатися справжню атмосферу цього, без сумніву, гнітючого місця. На підлозі лежали залишки згнивших доріжок, біля вибитого вікна стояв наскрізь протрухлий стіл, а з іншої кімнати виднілося старе ліжко, одна з ніжок якого була зламана, перекосивши його трохи в сторону кімнати. Але справжнього жаху наводили ці кляті ікони, які висіли майже у кожному кутку будівлі. Оце так халупа. Прикинь, як тут вночі. Ти що, дурний? Тут вдень ледве штани сухими вдається тримати, а ти про ніч кажеш. Ти подиви, яка здоровенна ікона. Микола простягнув до неї руки, мабуть, щоб трішки її вирівняти, але пішло все, як завжди, трохи не по плану. Коля, ти чуєш мене чи ні, придурочний? Геть не лізь. Та я усі тільки поправлю. Ух ти ж, бля! Та ну йоб же тебе вдишло, Коля! Ти як наступного разу захочеш щось узяти, повертайся до цього сракою, щоб рукам зручніше було. Та хто ж знав? А якщо хто почув? І що? Ну ось, наприклад, якби ти почув щось подібне у чащобі лісу, ти б пішов перевіряти? Та звичайно, що ні. Ну ось і все. А це що таке? Де? А он там, дивися на місце, де висіла ікона.
На вказаній мною ділянці був кровавий відбиток чиєїсь руки, який ну прямо дуже ретельно намагалися змити. А коли зрозуміли, що нічого не вийде, мабуть, вирішили завісити це місце іконою. Яке цікаве співпадіння. Е, ні, друже, це вже навряд. Я відсунув ногою невеличкий килим, під яким теж були приховані якісь червоні розводи. Це ще що таке? Декорації. Які ще декорації? Майже кожен елемент інтер'єру приховує те, що не змогли відтерти. Ось дивись. Я познімав усі килими, ікони та старі календарі, які висіли на тутешніх стінах, і нашому погляду відкрився справжній жах цієї хати. Усі стіни та підлога були вкриті кровавими відбитками або розводами, а в деяких місцях навіть виднілися прим'ятості у стінах, які були вкриті достатньо великими тріщинами. Ось бачиш, тут усе далеко не так просто, як може здатися на перший погляд. Як ти здогадався? Оці кроваві плями під килимом я помітив ще до того, як ти поліз до ікони. Точніше, невеличку їхню частину. А коли твоя рукожопість зробила свою справу, ось тут до мене і дійшло. Цікаво, що ж тут сталося? Хорошого точно нічого. Тут когось дуже сильно били, можливо, навіть пришили. А може і не один раз. Ану тихо. Бля, хтось іде. Не рухайся. Скрип підлоги одразу нас видасть, а так нас ще може й пронесе. Не пронесе. Ви хто, блядь, такі, якого хріна там лазите? Та ми випадково натрапили на цю хату і вирішили глянути, що тут таке. Це дурна цікавість, не більше. Ваші дрова біля паркану. Так, так, ми того сюди і полізли, бо мій друг його помітив, і нам стало цікаво, на що він тут взагалі. Ну, виходьте назовні. Зараз подивимось, хто ви такі. Вдіті наче нормально, та й на торчків ви щось не дуже схожі. Чесне слово, дядьку, просто цікаво стало. Хто ж знав, що тут цілий пентхаус заниканий? Я так розумію, ви власник цього добра? Та боронь Боже, я живу тут неподалік, та інколи навідуюся сюди, щоб усілякі гаврики тут не шастали. Я б сюди не зайшов, але почув, як тут щось упало, і вирішив все ж перевірити. А тут ви зі своєю дослідницькою місією.
Якщо вам насправді цікаво, що це за будинок і чого він знаходиться саме у такому стані, можу розповісти. Я тут рибу ловив неподалік, але з вами теж можу посидіти. Тільки давайте не тут, а хоч трохи поближче до річки. Нервую я, коли сюди ходити доводиться. А ми якраз хотіли багаття розвести біля річки та трохи посидіти, так сказати, насолодитися природою. Тому з радістю вас послухаємо, якщо вам не важко, звичайно. Ну тоді ходімте звідси скоріш, я вам усе розкажу. Вийшовши до місця, де ми покинули дрова, ми взяли їх з собою і, усівшись на нашому місці, розпалили багаття і почали слухати нашого нового знайомого. Я малий тоді ще був, а на тому місці, де стоїть той будинок, у той час була галявина, а не густі хащі, як зараз. І, до речі, тоді ще ця територія не була частиною міста. Це зараз воно вже розрослося і сюди. А раніше тут було село. Верхнє Лини воно називалося. Ось саме тут і придбав собі невеличку ділянку землі власник цієї халупи. Як звали його вже, мабуть, і не згадаю, але те, що тут потім почалося, таке, як і забажаєш, то курва хрін забудеш. Більшість із того, що я вам зараз розповім, мені самому розказали. Щось я почув від бабусі, щось від батька з мамкою, а щось від сусідів. Усім одразу здалося дивним, що він придбав саме землю, а не хату, хоча порожніх будинків тут і тоді вже вистачало. Та як пояснив сам той дядько, він дуже любив столярне діло і частенько працював уночі. Ось саме тому придбав землю подалі від усіх, щоб не заважати людям спати. За кілька років він збудував собі ту саму хату, в якій ви сьогодні лазили, і став собі потихеньку жити. Пам'ятаю, я теж частенько чув різні звуки з тієї хати вночі. Щось він там пиляв, стругав, та й в цілому займався обробкою дерева. Років, мабуть, п'ять усе було спокійно, аж поки однієї ночі з тієї хати не почали доноситися страшні крики господаря. І таке, наче як у хаті тій відбувався справжнісінький погром. Мужики одразу завила і туди. А там таке, що господи помилуй. Дядько той, як будинок збудував, так одразу заїхав туди з дружиною і маленьким сином. Так ось люди казали, що усі, хто жили у тій хаті, були не просто мертві, а повністю переламані. Ноги, руки, спини, шиї і так далі. Кажуть, що коли їх знайшли, усі троє були наче на шарнірах. Залишалося тільки викликати ще тодішню міліцію, щоб зафіксувати факт смерті молодої сім'ї, що зрештою і було зроблено. Шуму тоді ця подія наробила дебелого, Кого тут тільки не було. Тіла позабирали, хату законсервували і почалося довготривале розслідування, яке, зрештою, ні до чого так і не привело. Та якось приїхав туди знову наряд міліції. Почали знімати усі свої стрічки і подібну мішуру. Я тоді був ще малий, і як тільки побачив, що там знову з'явилася міліція, покликав своїх друзів, і ми побігли дивитися, що ж там відбувається. Як з хати почали доноситися захекані крики одного з міліціонерів, який наказував іншому бігти до машини і бігом викликати судмедекспертів. Ось тоді нас майже одразу звідти і погнали. Та ми теж були не пальцем роблені, тому заникалися в кущах і почали спостерігати за хатою з безпечної відстані. А десь годинки через дві почалося. З хати тієї почали виносити чорні пакети на ношах. Штук двадцять п'ять, не менше, а може і усі тридцять. А згодом виявилося, що господар хати тієї був далеко не такий простий, як усім здавалося на перший погляд. Той дядько виявився справжнісіньким серійним вбивцею, якого не могли знайти вже як років десять так точно. Своїх жертв він зберігав у підвалі, але не просто зберігав, а то для нього були наче як справжнісінькі трофеї. Він їх бальзамував, купляв пластикові манекени і, розпилювавши манекени вздовж на дві частини, клав туди тіло своєї жертви, малюючи маркером на його обличчі останні емоції того, кого він тільки но убив. Та найцікавіше те, що на одному з тих манекенів були частки шкіри та крові тих трьох, яких знайшли у хаті. Та ось тільки коли його знайшли, він знаходився у підвалі, а не у хаті. Подейкують, що останньою жертвою того навіженого була донька якоїсь відьми, і вона щось зробила, щоб його жертви повернулися назад у свої тіла і помстилися йому і усій його сім'ї за те, що він зробив з її дитиною. Але це вже так, вилами по воді. Може було, а може й ні. Родичі того сімейства намагалися там навести якийсь порядок, відмити кров, зробити невеличкий ремонт і швиденько продати ту хату. Але місцеві заздалегідь попереджали можливих нових господарів про те, що тут сталося. І халупу цю так ніхто і не купив. Ось вона і стоїть тут з тих самих пір, нікому не потрібна. До речі, з моргу ті манекени згодом теж зникли. І після того Ніхто їх так і не бачив. Правда, чув я колись від когось, що у Прип'яті знайшли закинутий метрополітен, наче як хтось там лазив і бачив тих самих манекенів. Але то, скоріш за все, брехня, принаймні мені так здається. Ну добре, хлопчики, з вами, звичайно, класно, та вже час і додому йти. Не лазьте там більше і нікому за ту хату не кажіть. Негарне те місце, і нічого там шастати усім, кому не лінь. Наш новий знайомий потиснув нам руки, піднявся на ноги і через кілька хвилин зник з нашого поля зору, крокуючи уздовж річки, мабуть, у бік свого будинку. А ми, знаходячись у повнісінькому шоці від його розповіді, просто продовжили сидіти біля вогнища. Ми все ж зібралися на тому місці, яке ми знайшли у лісі, та дуже гарно посиділи на природі. І тільки ми з Миколою час від часу поглядали в сторону закинутої хати, розуміючи, який страшний будинок з не менш страшною історією знаходиться зовсім неподалік від того місця, де усі сміялися, раділи та насолоджувалися відпочинком в нерозумінні того, яке насправді страшне жахіття знаходилося зовсім неподалік від нас.